Всім привіт! В світі занадто багато брехні, тому я маю облічати людину, щоб вона знала правду, як облічали Ісус Христос, апостол Павло, Іван Хреститель, Стефан. Вони облічали людей, вони говорили, що таке гріх, правда, суд. Так само і я маю відкривати очима правду. Якщо я бачу, що людина робить гріх, то я маю розказати їй, облічити, як буде правильно. Якщо я цього не зроблю, то гріх цієї людини буде на мені. Тому варто облічати людину на правду. Знаєте, по праву сторону діти Божі, по ліву діти диявола, батька брехні, який завжди гордий. Це цар гордості, він завжди противиться Божому Слову. І як Бог вибирає дітей, так і диявол. Знаєте, багато покликаних, але мало вибраних. Чому так говорять? Тому що багато прихожан приходять в церкву, але вибрані, які мають откровення на кожен день, їх мало. Треба зберегти откровення Боже, як Ісус зберіг його. І знаєте, якщо ви виберете бути по ліву сторону з батьком брехні, то вас чекають вічні муки, пекельний вогонь. І там уже ви згадаєте про всі проповіді, які вас настигали, але вже буде пізно. Тому поки дається цей шанс, візьміться за нього. У нас є класний, прекрасний чат, там, де ви зможете слухати Слово Боже і облічатися. Це справді дуже класний вибір. Слово Боже, воно, <laughs> як деякі люди кажуть, скучне. Воно не скучне, просто треба більше заглибитись в нього. І тоді вам буде відкриватися більше з кожним днем. Я вас всіх благословляю, гарного, мирного вам дня і обирайте правильний вибір, тому що від вибору залежить ваша доля. Не зволікайте, пишіть плюсики в коментарі, я вам допоможу. Амінь.